Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад отримав автомобіль для перевезення маломобільних пацієнтів. Температурний режим підтримується за рахунок працюючих котелень на альтернативних джерелах палива. Підключений генератор, який заклад отримав від благодійників.
На минулому тижні, ще раз нагадаю, подякувати партнерам черговий раз хочеться, отримали автомобіль. Ну, вже його бачили, але ще поставив на облік, покажемо журналістам автомобіль для транспортування маломобільних пацієнтів і паліативної допомоги. Підкреслю, що це автомобіль для транспортування хворих, які користуються інвалідними візочками, не, не для хворих, що на ношах. Також е, на минулому тижні, буквально вчора, вже закінчили, під, підключили е, ще один генератор, той, що ми говорили, що від ЮНІСЕФ отримали. Це нам дозволить покращити енергонезалежність цього об'єкту, там, де в нас гемодіаліз і лабораторія, уже з сьогоднішнього дня цей генератор теж працює.
У Шосткинській дитячій лікарні надається допомога дитячому населенню. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Продовжує надаватися необхідну медичну допомогу дитячому населенню. На минулому тижні запущена котельня. Також готуємо площадку для встановлення генератора потуж-, більшою потужністю і встановлені прально-сушильні машини, які ми отримали від ЮНІСЕФ.
Амбулаторії громади продовжують готуватись до зими і надавати медичні послуги населенню. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Продовжуємо роботу з надання первинної медичної допомоги в закладі. По ситуації з гострими респіраторними за минулий тиждень ситуація трішки краща, кількість звернень зменшилась на сімнадцять відсотків. Але на минулому тижні було три пацієнти, які лікувалися з підтвердженою коронавірусною інфекцією. Світло, вода, опалення частково в закладах є. Всі структурні підрозділи, які на твердопаливних котлах працюють, тепло є. Продовжуємо роботу з надання мобільної медичної допомоги в віддалених районах нашої громади.
Медичні заклади готові до опалювального сезону, температурний режим підтримується за рахунок працюючих котелень, продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах.